Вітаю, друзі! Сьогодні 19 березня, і я хотів би запропонувати вам свій коментар до новин, які, на мою думку, варті вашої уваги. Почати я хочу з телефонної розмови Трампа і Путіна. Вона відбулася напередодні. Багато хто очікував від цієї розмови якихось результатів, якихось заяв, якоїсь конкретики, але, безумовно, все виглядає досить невизначено. І я думаю, що це абсолютно логічно. Наївно очікувати від політиків якихось важливих рішень і заяв після телефонної розмови. Справа в тому, що ми ж маємо справу з політиками, а це означає, що вони мають досягти максимального публічного ефекту від всього, в чому вони беруть участь. Тобто телефонна розмова – це не той жанр, який дозволяє їм продемонструвати все те, що вони хочуть нам продемонструвати. А що вони хочуть продемонструвати? Що нібито все залежить від них, від їхнього рішення, від їхніх зусиль, особистих зусиль. Вони хочуть нам довести, що от вони мають сісти за стіл переговорів і тільки за таким столом домовитись про важливі речі. Тобто, до чого я веду? Що важливі якісь заяви будуть тільки після особистої розмови. Тобто буде саміт, так би мовити, Трампа і Путіна. Скоріше за все, він відбудеться на Близькому Сході десь. Вони там посидять за столом, а потім вже почнуться, так би мовити, заяви, які дійсно будуть мати якесь серйозне значення. Ефект від цього буде максимальний. І, повторюю, політики ніколи не упустять такого шансу отримати цей ефект, продемонструвати його. Це сенс їхньої діяльності. Вони фактично демонструють нам такий собі жанр політичного спектаклю, який вони розігрують перед камерами. Ще один важливий, мені здається, наслідок цієї телефонної розмови полягає в тому, що Путін насправді боїться ухвалювати якісь рішення. Справа в тому, що для Трампа, наприклад, ситуація простіша. У нього є чіткий вибір. Він обрав мир, він хоче миру. Мир йому вигідний, це частина його плану, так би мовити, це частина його іміджевого проекту, який він активно розробляє. Він використовує цю війну у власних політичних інтересах. А от у Путіна такої визначеності немає. Він опинився в безвиході, він довів себе і всіх, хто з ним, до безвихідної ситуації. Для нього що мир, що війна однаково небезпечні. Війна йому небезпечна, тому що в нього немає ресурсів, вони закінчилися.
Він міг протягнути оці 3 роки, значить, воюючи, але тепер в нього немає всіх тих можливостей, які були в нього останнім часом. В нього закінчуються гроші, в нього закінчуються ресурси, закінчуються оці радянські, значить, залізяча, яким він воював. А випускати щось нове він може, але дуже в обмежених кількостях. У нього не вистачає просто елементарних можливостей підтримувати той рівень життя, який він обіцяв підтримувати, і який він створив штучними умовами. Використав просто війну для того, щоб нагнати грошей, надрукувати і нагнати грошей у військову промисловість, таким чином імітуючи, значить, зростання економіки, зростання доходів і так далі. Це все закінчилося. Тобто далі він це продовжувати не може, тому що це вже стає небезпечним взагалі просто для самого стану економіки. А мир для нього також є надзвичайно небезпечним, тому що він не знає, що робити після цього. Якщо він почне закривати оці виробництва військові, якщо він почне згортати оці проекти, так би мовити, які він накачував грошима, якщо він повернеться до звичайного стану речей, який полягає в тому, що в нього приток іноземної валюти суттєво скоротився за останній час, а перспектив якоїсь, значить, міжнародної підтримки в нього практично немає. Він не знатиме, що робити з тими людьми, які повернуться з фронту. Буде розгортатися ще більш жахливіша інфляція, тобто знецінення рубля і купівельної спроможності. Отже, у нього що так, що так, ситуація критична. Єдине, що для нього важливо, це просто тягнути час для того, щоб дотягнути до свого фізичного кінця. Він хоче досидіти у будь-якій більш-менш спокійній для нього особисто ситуації. Єдине, що ніхто не може гарантувати, а що там в тій Росії буде відбуватися. Тобто зараз ми бачимо, що, наприклад, ми читаємо новини про те, що «Газпром» несе колосальні збитки. Тобто він стає просто не просто збитковою компанією, а колосальною збитковою компанією, чорною дірою, куди йдуть ресурси. А нагадаю, що «Газпром» – це ж був їхній основний годувальник, так би мовити. Додайте до цього ще проблеми з видобутком нафти, з певною тенденцією на те, що ціна на нафту буде поступово падати. Тобто ніхто не може гарантувати, що Росія взагалі уявляє собі, яким буде її майбутнє. Отже, в такій ситуації поки що немає сенсу розраховувати на те, що Путін буде ухвалювати якісь принципові рішення. Він буде залишати за собою можливість оцього маневру, Тобто він з одного боку, він нібито погодився на те, щоб треба припинити обстріл, значить, енергетичних об'єктів. Це підкреслює зайвий раз, наскільки для нього особисто це питання є критичним. Він піклується не про українців, а про себе, про те, що в нього проблеми з нафтопереробкою. У нього багато нафтопереробних комбінатів і так далі, але вони далеко від європейської частини. А з транспортом у них зараз серйозні проблеми. Транспортна галузь занепадає в Росії. Вони навіть китайські товари не можуть вчасно возити, тому що в них не вистачає ресурсів і ціни на все ростуть абсурдним чином. Отже, Путін опиняється в ситуації, коли він серйозно залежить від того, що відбувається в сфері нафтопереробки. І тому він, власне, так швидко погодився на те, що а давайте, значить, зупинимо обстріли енергетичної інфраструктури. Решту питань він поки підвісив, тому що він, в принципі, ще сподівається на те, що може якось там ще щось на фронті може відбутися. Тобто він буде давати подіям можливість розвиватися як таким, тобто самим собою, а потім діяти відповідно до того стану речей, в якому опиниться Росія. Отже, поки що Трамп не тисне на Путіна серйозно, а отже, у Путіна залишається оця невизначеність. Ми її якраз і бачимо. Єдиний цікавий аспект після цієї розмови, коли з'явилися перші коментарі, зокрема в Сполучених Штатах, полягає в тому, що американці повідомляють європейцям, що вони будуть залучати їх до переговорів, до подальших переговорів. І ви ж всі знаєте, що європейці, вони дуже переживають, що без них все це відбувається. В Україні, я так думаю, вже все зрозуміли і розуміють, що українську долю будуть вирішувати без України. А от європейці, вони все ще наполягають на тому, що вони частина, так би мовити, цього процесу. Отже, американці кажуть європейцям зараз, що вони будуть залучені до створення оцієї домовленості щодо миру в Україні. Українцям, повторюю, нам просто буде запропоновано, і ми маємо підтримати. І все, це все, що нам залишить. А от із європейцями будуть вести розмову американці. В чому суть такого рішення? Справа в тому, що, як я вже казав, американці хочуть повісити Росію на Європу, на європейців. Тобто вони вважають, що Росія в тому стані, в якому вона є зараз, це, так би мовити, європейський проект. Європейці вигодували цю Росію, виховали, надали їй всі можливості і ресурси, якими вона володіє.
Отже, вони мають самі і займатися нею. Тобто вони мають вирішувати, що далі з Росією робити. От яку підтримку їй надавати там, чи не надавати. Це питання Європи. І європейців якраз залучать в першу чергу для того, щоб вирішити питання санкцій. Питання санкцій буде стояти першим номером, а вже другим буде питання оцієї глобальної співпраці, на яку так розраховує Путін. Тому без європейських грошей хана, нікуди він не дінеться від того, щоб залучати європейські інвестиції, європейські кредити, європейські технології. Це для нього принципово. І Трамп вважає, що європейцям саме треба, так би мовити, віддати оцю частину цієї проблеми на те, щоб вони самі її вирішували. З одного боку, це виглядає здоровим рішенням. Тобто, мені здається, що так, Європа має вирішити те, що вона сама створила. Сучасна Росія – це продукт Європи. Але з іншого боку, треба розуміти, що європейці практично не здатні домовитись ні про що. От як ЄС, як блок. <laughs> Тобто вони, от згадайте, днями вони намагалися вирішити питання з підвищенням, значить, обсягу військової допомоги Україні. Вони зараз тримають цей рівень підтримки на рівні 20 мільярдів євро, а хотіли зробити 40. Вони не змогли домовитися. Вони щось багато там говорили, багато спілкувались, але конкретного рішення немає. І вони далі ще будуть вирішувати це. Те саме відбувається за багатьох інших принципових питань. Тобто, коли виявиться, що від європейців буде щось залежати в цьому великому мирному, так би мовити, процесі, то європейці можуть просто виявитися нездатними до того, щоб хоч щось вирішити. Та тут ми можемо опинитися заручниками оцієї, значить, невизначеності і абсурдності самого устрою Європейського Союзу, який ніколи не був розрахований на вирішення проблем. Він був розрахований на споживання грошей від економік країн-членів. Щоб закінчити оцю, значить, питання цих переговорів, я думаю, що варто згадати, що спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф, він заявив, що, значить, 23 березня, це нібито неділя, продовжаться оці переговори американців і росіян. Тобто вони почнуть домовлятися про більш-менш якісь конкретні кроки, про те, як оформлювати оцю принципову домовленість, почати згортати сам стан ведення війни. Ще одна новина, на якій я хотів би сьогодні зупинитися, якраз стосується Європи і в першу чергу Німеччини. В Німеччині відбулися дуже цікаві процеси. Значить, напередодні сталося засідання Бундестагу, на якому було ухвалено історичне рішення. Тобто німці, коли вони діють без залучення партнерів з Європейського Союзу, вони діють досить ефективно. Вони йдуть на дуже специфічні і часом дуже дивні кроки. І ось тут без дивних кроків не обійшлося. Значить, що вирішив Бундестаг? Бундестаг фактично скоригував Конституцію Німеччини. Він ліквідував оці обмеження на обсяги боргів, які може брати уряд. Мова йде про 500 мільярдів євро. Пояснюється це все необхідністю фінансувати Бундесвер, тобто армію в першу чергу, і модернізацію інфраструктури як друга така мета. В чому полягає специфічність кроків, до яких вдався парламент Німеччини? Справа в тому, що там не так давно відбулися вибори, парламентські вибори. І на цих виборах несподівано або сподівано для багатьох, достатньо серйозний результат показали крайні партії, партії крайні в політичному спектрі, праві і ліві. Тобто вони разом зараз набрали таку кількість голосів, яка дозволяє їм в парламенті блокувати подібні рішення. Тобто, коли йдеться про зміни в Конституції, серйозні зміни, то ці партії можуть заблокувати будь-яке рішення. Отже, існуюча коаліція, або коаліція, яка, власне, має бути створена от буквально зараз, вона буде дуже обмежена в тих кроках радикальних, які вона може захотіти реалізувати. Отже, що зробили партії, які сьогодні при владі? Вони скликали поточний склад парламенту, в якому коаліція має більшість. І таким чином протягнули ті рішення, які, в принципі, мало б ухвалювати новий склад парламенту. Тобто вони не дали можливості реалізувати оцей вибір німців. Вони проголосували за партії, і певні партії отримали підтримку, а певні партії не отримали підтримку. Це сталося, наприклад, з зеленими. Зелені провалилися. Але сьогодні вони є, от поточно, останні, так би мовити, дні, вони є частиною коаліції. І тому вони вирішують зараз і вирішили в цьому голосуванні в парламенті долю оцих поправок до Конституції, не маючи фактично, вже втративши мандат. Формально вони ще в парламенті, але реально вони вже партія, яка програла вибори. Ці вибори відбулися 23 лютого, якщо не помиляюсь.
Отже, таким чином ми бачимо, як політики маніпулюють оцими поняттями, значить, виборів, рішення людей, там, народу, народ є джерелом влади. Ніякого значення це все не має. Це політичні ігри. Коли політики вирішують принципові для них питання, їм начхати на вибір, на все це. Вони забувають про те, що вони нібито представляють інтереси населення. Ні, вони представляють свої власні інтереси. І ми бачимо, як німецькі політики в своїх власних інтересах маніпулюють оцим, значить, розкладом сил в парламенті. Тобто вони, оці основні партії ХДС, ХСС, які були частиною попередньої коаліції і які будуть частиною наступної коаліції, вони в своїх інтересах, цей союз, домовився з зеленими про необхідну кількість голосів, тому що вони зараз формують коаліцію, яка існує, і таким чином протягнув те рішення, яке їм було потрібно. Зелені, що цікаво, домовились про речі, які, в принципі, ніхто не збирався робити. Вони, гарантуючи свої голоси, вони вимагали від коаліції ухвалити рішення на те, що 100 мільярдів з цих 500 піде на зелений порядок денний. Тобто на обмеження викидів, на оцю зелену трансформацію, на боротьбу з кліматом. Оці витрати, оці саме 100 мільярдів, це ті гроші, проти яких і голосували німці. Німці вирішили, що це марнування грошей. Вони відмовили зеленим в довірі. Вони вважали, що зараз в критичній ситуації, коли Німеччина в економічній кризі, треба зупинити оце марнування грошей на весь цей зелений порядок денний. Але парламент, ні, він вирішив по-іншому, абсолютно протилежно. А тепер нам треба просто відповісти на запитання, а навіщо вони все влаштували? І відповідь тут досить проста. У німецьких політиків з'явилася можливість ситуації абсолютної тотальної кризи, повного політичного провалу, до якого вони дотягнули країну, отримати можливість маніпулювати гігантськими сумами. Тобто залізти в борги, які вони потім залишать своїм нащадкам, тим, хто прийде після них. Але ми чудово розуміємо, що політики і чиновники, вони чудово навчилися витрачати гроші на те, на що вони хочуть, і називають це витратами на оборону. <laughs> Під витратами на оборону може бути що завгодно. Політик нічим не обмежений, коли він сам вирішує, а вони самі вирішують, куди що треба витрачати. Для них немає ніяких заперечень, ніяких обмежень. То вони будуть витрачати сотні мільярдів євро туди, куди будуть хотіти витрачати.
І те, що 100 вони витратять на оцю зелену маячню, вже сигнал того, що насправді ні про яку там оборону не йдеться. Оборона – це просто прикриття. Це фальшивий, так би мовити, екран, за яким буде ховатися колосальна діяльність з засвоєння оцих гігантських сум. Цікаво, що одна з партій, яка була також в коаліції, а тепер взагалі програла вибори і навіть не потрапила в парламент, лідер її заявляє, що ну от, бачите, ви напередодні, так би мовити, виступали за те, що оце гальмо, кредитне гальмо, воно необхідне, воно критично важливе, воно, значить, потрібно, а тепер самі відмовляєтесь від нього і робите вигляд, що ви не розумієте, що ви просто залишаєте після себе колосальні борги, колосальні витрати на відсотки і невідомі наслідки оцих всіх витрат. Тому що невідомо, що буде з економікою. Що ми бачимо з цієї ситуації? Ми бачимо, по-перше, ігнорування просто будь-якого політичного вибору, тобто вибори не мають ніякого значення. Політики діють так, ніби ніяких виборів не було. А формально вони нібито праві, тобто вони діють строго за буквою закону. Але закон якраз для того і пишеться, щоб у політиків була можливість оцих маніпуляцій. Ще один важливий аспект, пов'язаний з цим голосуванням в німецькому парламенті, полягає в тому, що оця необхідність переозброєння, оця необхідність витратити, значить, сотні мільярдів євро на армію, пояснюється тим, що головною загрозою для Німеччини зараз є Росія. Розумієте, от тут працює от той принцип, про який я регулярно згадую у своїх відео, і згадував у попередніх відео не раз, що Росія виконує для Німеччини і взагалі для Європи дуже важливу роль. Вона грає роль ворога. Причому ворога, який стоїть з протягнутою рукою. Тобто він просить «допоможіть», а в той же самий час виглядає, нібито він є небезпекою. І політики всередині Європи, і, зокрема, в Німеччині, вони активно грають цю гру. Тобто вони кажуть, ну дивіться, Росія почала війну в Україні, але це війна не з Україною, не тільки з Україною. Це війна з усією Європою, це війна з нами. Німці кажуть, все, це війна з нами. Отже, ми, значить, маємо готуватися. Хоча, в принципі, і керівництво НАТО, і будь-які військові аналітики, політичні аналітики не раз відверто визнавали, що ніякої загрози Росія для Німеччини, для НАТО не являє. Росія слабка, жалюгідна країна, яка історично в неї залишилася ядерна зброя, але яка не здатна до якихось серйозних дій.
Путін тому і почав війну в Україні, тому що Україна виявилася єдиною поруч, так би мовити, країною, яка була ще слабша за Росію, суттєво слабша. Тільки тому Путін сунувся сюди. Але він ніколи не сунеться в Європу. Він чудово розуміє, що він залежить від Європи, він залежить від їхніх грошей. І для Європи у нього є своя специфічна місія. Оця місія ворога, так би мовити, керованого ворога, яку він Європі і продає. І зараз він постійно нагадує про це, що давайте, давайте далі будемо грати в цю гру, тому що вона потрібна Москві, і вона, виявляється, дуже потрібна і в Європі, і, зокрема, Німеччині. Тобто німецькі політики, вони прямо заявляють: нам потрібні ці гроші, тому що Росія нам загрожує. Ніхто не аналізує, чим може загрожувати Росія після, тим більше після такої війни, яка відбулася протягом цих 3 років. Якщо у Росії був якийсь військовий потенціал, то він фактично знищений українською армією. Тобто сьогодні, тим більше в умовах, коли той же самий Трамп постійно повторює, що я ніколи не дам Путіну вдарити по будь-якій країні Європи, будь-якій країні НАТО. Як би він не ставився до НАТО, що б він там про НАТО не казав, він чітко і однозначно повторює зараз, що НАТО залишається, і США залишаються в НАТО, і НАТО існує для того, щоб зупинити будь-які спроби якоїсь агресивних дій з боку Росії. То ми бачимо зараз, от що, власне, відбувається в тих стосунках між Німеччиною і Росією. Це взаємовигідне партнерство, або навіть, можна сказати, взаємозалежність. Європейські політики отримують можливість витрачати колосальні гроші, дякуючи тому, що Путін влаштував війну в Україні. Тільки проблема в тому, що ви не можете обманути економіку. Економіка від цього не виграє. Отже, і ситуація стає все гіршою, гіршою і гіршою. Закінчити сьогодні я хочу новиною, яка, мені здається, також цікавою і актуальною. Це інша сфера, а хоча сьогодні дуже важко знайти сферу, якою би не займалися політики. Вони лізуть в усі сфери життя. І, зокрема, ми багато чули от про ці домовленості щодо українських надр і потенційної, значить, можливості видобутку в Україні рідкісноземельних елементів. Американці про це говорили, українська влада про це говорила. Дивно, що останнім часом щось якось затихло це все. Нібито всі готові були підписати цю угоду, Про ну, це якийсь фонд, уявний фонд, який мав координувати, значить, витрати, інвестиції і використання українських надр. Але щось останнім часом про це забули. Так от, новина, яка мене зацікавила, стосується того, що в Сполучених Штатах дослідники з Техаського університету, вони виявили, що величезна кількість цінних елементів, рідкісноземельних елементів, зокрема, і металів, зокрема, знаходиться у покладах вугільної золи. Тобто вугілля в великих кількостях використовується як паливо, згорає в пічах, топках там і так далі. Так от зола, яка вважається просто відходом після спалювання вугілля, то вона зберігалася в певних, значить, сховищах. Це промислові відходи. І от науковці з Техасу, вони виявили, що в цих відходах, в цій золі, знаходиться неймовірна кількість корисних елементів. І от, значить, розрахунки показали, що в звалищах вугільної золи, яких зараз повно в Сполучених Штатах, можна знайти рідкісноземельних елементів на суму у 8,4 мільярда доларів. Загальна кількість у вазі – це 11 мільйонів тонн цих елементів. Тобто 11 мільйонів тонн цих елементів зараз лежать у цих от звалищах вугільної золи. Це в кілька разів більше, оця кількість, це в кілька разів більше, ніж відомі поклади, які зараз існують в Сполучених Штатах. Тобто те, на що розраховували американці до того, як з'явилася інформація от про це дослідження. Тобто вони фактично радикально збільшують кількість рідкісноземельних елементів, які доступні до відносно простого видобутку. Переробка золи, вона значно дешевша і значно простіша, ніж традиційний видобуток мінералів, потім збагачення, різні інші процедури. Це все дуже дорого, це пов'язано з транспортуванням і так далі. А тут воно все компактно зберігається в одному місці або в кількох місцях. І, до речі, в різних звалищах вугільної золи різні характеристики. Добути ви можете що завгодно, але і витрати можуть зростати астрономічно. Тобто, якщо ми говоримо про якісь більш-менш раціональні витрати, То є, значить, вугілля, в якому це більше таких елементів, а є вугілля, в якому менше. Тобто самих елементів може бути менше, наприклад, але видобуток їх буде дешевшим і так далі. Тобто там різні варіанти, різні комбінації умов. Але все це зводиться до того, що радикальним чином міняється переоцінка стану оцього ринку рідкісноземельних елементів. Тобто, якщо сьогодні подивитися на ситуацію Сполучених Штатів, то вони фактично відкрили для себе колосальний ресурс, на який раніше ніхто не звертав уваги. Зрозуміло, що і в інших країнах також можна проводити таку роботу. Тобто там, де вугілля спалюється, а це в першу чергу Китай, як не дивно, там можна знайти можливості, значить, для такого видобутку. Різне вугілля відрізняється різним складом, але схоже на те, що практично будь-яке вугілля щось містить корисне, навіть у тій золі, яка залишається після спалювання. Отже, я думаю, що тут зараз ми стоїмо, так би мовити, на порозі суттєвої зміни самого розкладу на цьому ринку, на дуже важливому ринку. Американці можуть опинитися в ситуації, коли вони будуть зацікавлені більше вкладати в технології переробки оцієї самої золи, ніж у те, щоб видобувати щось в Україні з надр. Тобто це не можуть бути несумісні витрати. І таким чином українські оці прожекти на тему спільного видобутку, вони можуть абсолютно виявитися фіктивними. Ну, а закінчити взагалі сьогодні я хочу новиною, яка є просто феноменальною. Олександр Усик став доктором філософії справи. Чемпіон світу з боксу захистив дисертацію в Україні. Я думаю, що тут будь-які коментарі зайві. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую ще раз всім, хто став спонсором каналу. Підтримуйте цей канал. Я думаю, що ви не пожалієте. Дякую вам всім ще раз. До побачення. Всього найкращого.